Триває тисяча сорок третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок першого січня окупаційні війська Росії втратили сімсот дев'яносто тисяч вісімсот військових, дев'ять тисяч шістсот сімдесят два танки, двадцять тисяч сорок три бойові броньовані машини, двадцять одну тисячу п'ятсот тридцять дві артилерійські системи, одну тисячу двісті п'ятдесят шість реактивних систем вогню, одну тисячу тридцять два засоби П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять гелікоптерів, двадцять одну тисячу сто тридцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, три тисячі три крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, тридцять дві тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот сімдесят дві одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.